Від з України місто Івано-Франківськ. Щойно ми побували в центрі нашого міста і взяли в інтерв'ю у людей, які так само голодують у зв'язку із нещодавно спробою прийняти закон про українську мову. Ми взяли інтерв'ю в організаторів цього голодування та в самих голодуючих, і я думаю, вам буде цікаво послухати їхню особисту думку. Відразу скажу, що ми абсолютно не вирізали жодного слова із того інтерв'ю, тобто практично ви можете подивитися це відео у режимі лайв. Стурбує громадське інтернет бачення Прикарпаття Франківськ. ТВ. Ну я Це бачу, у вас я. нема пов'язки, що ви голодуєте, але ви поруч голодуючим голодую. Я не голодую, я ви... організаторів. А да. в чому полягає оця акція, якщо не секрет? А представьте, будь ласка, ще раз. Як, як е, в чому звати? полягає оця акція ну, біля плакатів? Ніколи... Е, громадське інтернет бачення Прикарпаття Франківськ ТБ. Я вам так. дам зараз візиточку побачите десь так. Добре. Бо ви так підозріло знімаєте, не, знаєте, не. Не. трошки. Ну, То і так помоток треба, то і познімає. Ваше питання, будь ласка, яка основна мета даного заходу? Так, яка мета? Як ви знаєте, був прийнятий деякий час на ну. ваша особиста мета от вас. А яка може бути особиста мета? Є загальна мета. Показати Ні, по-перше. Ви особистість вас звати мене звати Дмитро Дмитро. Тобто Ви як особистість щось підтримуєте? От що особисті ви підтримуєте? Це моя Особи... мета, мета. мета це те, щоб місто івано франківськ зокрема громадськість, активна молодь, показала свою позицію стосовно питань мови. А не кримпує те, що ви сам сидите. А що означає слово «кримпує»? — Я чесно не знаю. Не ага, це значить ви не дуже франківець. Чесно. А як ви? Кримпує чи не, не тисне по-російськи не дають на мозги. А, а що означає сам? Як ви, а, ну, ви щось неправильно висвітлюєте, що означає сам? Ні, я висвітлюю те, що є. Я питаю вас. Повірте мені, я ваш прихильник. Ага. Я е... ні, я вам скажу так: загалом, людей, які голодують на даний момент, є всього на двоє чоловік. Так. Люди, які безпосередньо займаються організацією і цим десь живуть, uh -huh. сюди проходять, долучаються до організації. Є чоловік Ага. Вечорами ми зараз, ми їх, по суті, якраз стартанули тільки вчора. Mm -hmm. Тобто проводили, як ви знаєте, математичну акцію, що ринні перегони, знаєте, ви бачили. Mm -hmm. так? Так, так, З метою саме знову донести до громадськості ті питання, які нас турбують, як громадських активістів. Цей, дана акція має суто аполітичний характер. Як саме ми ну, не представляємо тобто ніяких, ніяких праборів, громадських крім національного прапора так. ви тут не визнаєте. Дмитро, таке запитання, хто з місцевих політиків? вас підтримує. Але бажано поіменно, не так от загально у нас. Якщо що неправильно, весь представлю, весню слово скажуть, українські правни повторно. Задня комплектні школи. Це на рахунок мене, так? А? На рахунок мене? Ні, я не знаю на Ну-ну. Ну-ну. Хто з місцевих політиків вас підтримує, а хто, можливо, і... А в чому має виявлятися підтримка? Я думаю, що з місцевих політиків нас підтримують відсотків 95. Ну, дивіться, а я е слідкую уважно ми... за Києвом і в Києві чітко е е говорять ті, хто голодує, і ті, хто підтримує цю акцію, кажуть, що ні опозиція, ніякі політики практично мене не підтримують. Мені приносять воду е підприємці, їду. Теж підприємці, а політики від усунулись від цього, і е... ті ж самі, як як ви знаєте, я я наголошую на тому, що ми загалом звернулися до політичних партій з проханням Конкретно яких? з проханням не використовувати свою сфорі, зрозуміло, але хан. воду можна тобто принести вона є без аполітична. прапора. Так воду можна принести я без прапора. Не можу, я не є тут цілодобово ага. на жаль, так. я вам сказати, хто саме підтримує ага. душою і стосовно спозиції ага. спілку. Спілкуючись нашими місцевим політики, нас підтримують всі. Всі це хто, всі це ніхто, всі це Анушкевич, Василь Васильович. По прізвищу я вам сказати не можу. Не можете? По прізвищу сказати, не можу. Я маю надію, що нас багато підтримують місцевих політиків. Як я насправді не знаю, нас підтримують прості громадяни, і загалом розумієте, треба забути про таке бачення, що нас завжди хтось має підтримати. Українці мають самі творити свою державу. І ми, як громадяни України, маємо цю свою позицію доносити а до держави, до органів державної влади, Б – до органів місцевого самоврядування. Так, тобто, громадяни України не мають бути. Людьми, які просто живуть, дивляться телевізори, за якимись процесами. Зрозуміло. Ми самі маємо Ми... їх творити. Розуміло? Дмитро аби погоджі... на кого що хтось має нас підтримати? Ніхто ні... ніщо в даному житті нам не зобов'язує. Тепер таке запитання, Дмитро, опозит. Ну, ви напевне знаєте про ставлення подібних акцій. Вашій на київському рівні які сказали, розкажіть, будь ласка, ну акція ну там так само є голодуючі, які підтримують українську мову, які які ну, ну, е е активно виступають за Тому. політику українізації е е України, е але вникають, що це що десь уже святкували трошки е щось не тут легенько ну, щось святкували так, варківчі. легенько було, так ага. але це абсолютно не міняє суті питання. Ага. Камеру я завжди ношу а, з собою а, якраз а я на, я такі, на такі речі. Е, чи чи ота сутність київської е, противаги вона є паралельною до вас чи ні? Чи ви самі по собі, а Київ по собі? А що ви з київською противагою? Це Не противага. Ні, що там є люди, які е, голодують, які е, виступають е, ну, там, за якісь певні речі, але але, але, але але вони кажуть, що опозиція вона практично завчасно здала свої позиції і е, Спочатку, якщо її вважали підтримкою, то тепер вважають, що краще їм не пхатися до цієї справи. Руски ну, своїм ваше питання просто Зміст мого питання, чи якщо прийдуть сюди з прапорами певних? Сюди, ніхто не прийде з прапорами політичних партій в місті Івано-Франківську. Ви певні Ні в цьому? Я вас переконаю. Ну це тому, що ви так поставили. Ні, тому що ми зверталися до політичних партій на Дані. Ну, звичайно, що всілякі можуть бути. Можуть бути десь провокації навіть не з сторони політичних партій. Ці питання ми обговорили на рівні політичних партій. Добре, Дмитро, і на останок одна хвилина, щоб ви хотіли, з чим би ви хотіли звернутися до будемо казати користувачів Фейсбуку, тому що це буде розміщено на сайті, який буде перерозміщений у Фейсбуку. Щоб з чим ви хотіли звернутися? Ну у мене особливих звернень немає. Єдине, я хотів би зазначити, я вам з вами хочу подискутувати по тому, що ви говорите. Добре, добре то немає проблем. Проблеми немає загалом, то що те, що на даний момент. Є люди, які голодують під українським домом, є окремі громадські активісти, які там є, що там немає політичних партій. Я особисто проблеми в цьому не бачу. На даний момент політичні партії оголосили про те, що вони домоглися того, що Володимир Литвин це не підписав. Так? І якщо Якщо б, звичайно, була моя воля, то усвідомлюючи, якщо Віктор Янукович буде мати бажання підписати даний законопроект який був ухвалений незаконно, з порушенням регламенту, це буде зроблено відповідно до чинних норм законів України. Вони говорять про те, що якщо голова Верховної Ради України відмовляється підписувати законопроєкт, який ухвалений Верховною Радою, президент України має право його підписати через місяць. Тобто, якщо Партія регіонів Ігор Янукович, буде будуть його підписувати, мабуть, це буде зроблено під кінець місяця липня. Mm -hmm. Але е, ми саме біля українського дому, успіх загалом, акції почалася, спочатку вона мала десь політичні лідери, долучалися опозиційні, Ми бачили те, що ця акція відбулася спонтанно. Mm -hmm. Змієте, деякі депутати усвідомивши те, що просто-напросто тільки що був ухвалений в другому читанні законопроект умовах. Вони були, мабуть, я так догадуюся, я так припускаю, я не знаю, в емоційному шоці. І тобто, яким чином вони хотіли донести до громадськості активізувати Це дало сигнал, люди піднялися, оскільки українська мова загалом і мова народу це є базовий принцип. Мій ваш, це якимось чином формує наш автори, наші вже... цінності. Я думаю, що в цьому переконувати гарні. Принаймні не треба. Так само однією от, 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 от із тез цієї акції. Полягало в тому, що ми закликаємо псевдоопозиційні політичні проекти Україна назад, українська лівиця» зійти з передвиборчої гонки, піти в церкву, посповідатися і молитися за Україну. Бо ми вважаємо, що, по-перше, зрозуміло, я думаю, і вам, і мені, і всім користувачам Фейсбуку, що проект Королевський він не є опозиційним, чи цей політик не є опозиційним. А і Б, на жаль, Віктор Ющенко здійснює свій політичний проект. Ну я не розумію, чому і навіщо він не проф... О, не... Він не долає прохідний бар'єр, який зараз 5% -ки. при цьому він відтягує голоси реальної опозиції. Як буде далі? Ну а Час, не здається, що Віктор Ющенко якраз скористався тим моментом, що е, ті цінності, які він свого часу протягував і е, закріпив за собою, вони якраз зараз е, на поверхню вилізли, і якраз це є. Чи не єдиний момент, коли можна Ющенку знову згадати про себе? Якщо розглядати загалом в контексті самого Ющенка як персону, то в 2004 році це була та особистість, яка могла навколо себе об'єднати об опозицію. Я, можна, я, так, так, об яка могла об'єднати в опозиції. на даний момент ті настрої, які були а і Б той бізнес, який якому не давали жити за часів кучу. Але на жаль, як на мене, це моя особиста думка. Ця особистість Віктор Андрій Чущенко не готова очолити державу Україну. Тобто, на жаль, ми бачимо те, що за 5 років, зокрема, мешканці Західної України, які були такою основою проведення помаранчої революції, не зневірилися. На жаль, ці ще елементи зневірення існують до цього часу. Чому? Тому що маючи всі реальні механізми, маючи підтримку більше 50% населення України, не було здійснено жодних. Реальних ефективних реформ як політичних, так і економічних, Дмитро. Я дивився, мені, мені, я, думаю, дуже, що... я вас переб'ю зараз, ага. мені дуже сподобалося десь. От я, Віктор Андрійович, прийшов на велику політику до яння кісло. Можливо, це, десь, це рік 2011, і... був, Журналіст він був досить... буквально кілька днів а, тому на наважає великій великій кілька днів тому, але я інакше епізод розказ. Він сказав, до речі, що він дуже абсолютно авторитетний журналіст прогляди. Сергій Рахманін задає йому дуже гарне запитання. Скажіть, будь ласка, перше, він дав маленький контакт: що якщо б не було Віктора Андрійовича Ющенка, не було б президента Віктора Януковича у 2010 році. Плюс дуже конкретне запитання: чому за весь період президентства за 5 років? Коли Віктор Довічма всі важелі, чому хоча б не був реалізований хоча б один проєкт, який він декларував? Зокрема, він навів в Тахмані лікарню майбутнього. майбутню. На що наш колишній президент відповідь, що йому три роки не давали землю? Ну, ну, я ви, думаю, що ви, цією відповіддю, ну, приблизно вас зрозуміло весь зрозуміло, президентський ви, термін. А, ви десь можете поятись з тим, що людина може помилятися? Друге, якщо людина визнає свої помилки і зараз абсолютно по-інакшому по дивиться на своє минуле, ну, можливо такій людині довіритися Це, ще? Це Те, що на даний момент. Віктор Андрій Чущенко. Іде і мої політичний проект, який непрохідний і забирає волосив подійних партій, і говорить про те, що він не переосмислив. Це те, що про що ви говорите. Цей процес не відбувся, переосмислення. Ні, відбувся, тому що я слухав його інтерв'ю mm. е, на великій поліції. можемо тільки догадуватися. Ні, Він, він, він сказав ні. чітко, Але що ми оцінюємо подіям. Він сказав: подіями моя помилка, подіями. ну якщо узагальнити, моя помилка в тому, що дійсно я кумів сватів там, а треба було зовсім по-інакшому вести політику. Я вам скажу, як треба було винувати політику. Віктор Тідно було вести, починати політику тими ж методами, які ді... діяв Янукович, але з... зовсім інакшими світоглядними принципами. Солідну компанію зробити свою. Ну, Ні, не питання солідну. Треба... Якщо були люди, які фальсифікували вибори, ці люди мали сісти були за грати. Це раз. Ва Віктор Чущенко сам відродив Віктора Януковича як політичну особистість. Це у 2005 році, це вже був політичний. Вік. На жаль, ми Тобто, ну те, в принципі, я, я погоджуюсь, що напевне йому не треба було е ми ми про меморандум про взаєморозуміння. Між ну, я так більш опозиції, по народному ви, сказали, я, коли більш не по народному Я більш по народному скаву, що напевне, що йому не треба було полі. займатися вишитими сорочками, писанками і так далі треба було робити політику так чи ні але що на даному момент зараз робить скажімо Хіба не то саме? Ну, Скажіть, ну, ну, в цій ситуації хіба не то саме? Е е е я поки вважаю, поки що він не зрозуміло, переосмислівався, що, що він хоче. Він не переосмислив. Розумієте, в четвертому році люди, які стояли разом з ним на Майдані, і прості люди, і я маю на увазі політики, саме політики, вони усвідомлювали, що якщо він не стане президентом, є дуже велика ймовірність, що Вікторія Янукович, який би потенційно пройшов би дві 2005 році президентом, став би ці всі люди, які були з ним, могли б сидіти. Бо ми знаємо, як тоді це рішалося. Але вони мали якісь світоглядні принципи, вони боролися за свої ідеї, так само, як і звичайні люди. розумієте? І на даний момент деякі з цих людей сидять за гратами. Ми взагалі не чуємо позицію Віктора Андрійовича. Для мене особисто є... Ні, ця позиція в нього чітка, що Юлія Тимошенко має сидіти за гратами. Я чітко це, це сказав. Так. у 2009 році самі угоди, які були прийняті Юлії Тимошенко, звичайно, вони є. Ну, не сприйнятиме звичайно. Я особисто, як громадянин України не розумію, як можна було їх прийняти. Але ми знаємо, що трані 2010 року Віктор Ющ перепрошую, Віктор Янукович прийняв харківські угоди. Правильно? Так, так. Тобто це означає, він не змінив формулу утворення газу. Він цього навча зробив знижку, плюс віддав ну, позир, який його не мали, тримали якщо в курсі можна справи, Якщо можна. Угу. Плюс він повністю віддав той позир, який ми мали у політиці зовнішній з Російської Федерації позивання Чорноморського флоту. Тобто Віктор Янукович легімітизував ці угоди. А якщо у нас діє в Україні аналогія права, якщо він вважає, що за такі дії потрібно внести кримінальну відповідальність, а не політичну, то я думаю, логічно було, що він сам ці разом Дмитро, з Юрією раз. розуміти, ми зараз будемо влазити на нас на, на трошки, ну нема змісту більше ніж 15 хвилин робити інтерв'ю, бо в Фейсбуці навряд чи хтось це слухати і дивиться. Я, я навіть ще не знаю, чи хто хай може хтось не слухати, але ми ж ведемо з вами. Здоров'я немає діти. Будемо казати останнє запитання. Чи не е, означається те, що сидіння на, е, на стадіоні під час євро 2012 Віктора Ющенка і певних осіб не випадково? Я не можу коментувати дану вашу тезу, оскільки це можуть бути виключно наші суб'єктивні особисті припущення. Ну, суб'єктивні. Про що це може значити? Я думаю, що кожен громадянин розуміє, що в якійсь мірі це про щось значить. А що це означає, чи говорить достеменно, ми, я і ви знати не можемо. І вже на самий останок е, в нас ну, на Фейсбуці останнім часом і взагалі на інтернет-сторінках, і вчора на телебаченні е, поширюється така. Думка що э, Петро. Син відомого нашого колишнього мера, він є та сама, той самий представник Януковича, який перефарбувався і якого закинули в якості голодуючого у табір голодуючих за українську мову. Чи ви погоджуєтесь з цим? Я чи ні? вважаю, що ця думка є досить хибною. Ви, Але... Петра, знаєте особисто і ці. Як я знаю його особисто, я не можу сказати, що я його знаю досить тісно, чи я з ним спілкуюся. Я його знаю особисто. Ми Принайлі. що Зараз така думка існує, що Петро це я маріонетка. Людина, яка голодує вже 6 чи днів підряд маріонеткою а бути не може, але в будь-якому випадку ми знаємо, що є проплачені інформаційні ресурси, які здійснюють просто. Ну, з цим я погоджуюсь, так. Тобто це, це треш. Добре. Я з вашого досвіду ще з одним із голодуючих.

Прикання, е, громадське інтернет бачення Прикарпаття Франківськ ТБ, е, у вас пов'язка голодую. Е, якщо у можна, нас в кількох ні, ну, по черзі, ну, не можу я обох. Е, ваше особисте е, у цій Отре. справі. Отреємо. Чому, як? І, е, казати, відповідь, відповідь має бути на запитання, що, де, коли. Тобто, чому е, мета і. Тобто, потрібне питання. Ну, якщо можна. – Давайте що. Що? Ну давайте хто? Там такого не було. Що де коли? Хто? хто? Ну, Ху не було. Ну хто? Якщо можна представитися? Я. Е а -а. <рив> ну, о, це все записано. Я хлопцю дав інтерв'ю, все в нього перепишете. Хто? А що вам? Ну, У нього зошти нападає. Ну тоді одне тільки запитання. Але потрійне. Що коли? Добре, е ви е за власною ініціативою. Так. так. Ви не не взяли ні копійки за це? Так. Так. І вже, вже саме останнє. Е Чого ви ну, яка кінцева мета? Кінцева мета. Знищити ну, ладу. Сушанку. Знищити? Знищити. Морально. Психологічно. Е, якщо не, ви не, не доб'єтеся цієї мети, то припините голодування Ми часом. думаємо, що бодай би у 15-му році, якщо він не сам не піде у відставку, то позачергові вибори це ніщо. А черговий це і щось. Mm -hmm. Бо то леді сміртус з цього закону. самі знаєте, мого мені Люпус Ест. Тобто, а він має сам подати, кинути мандат, бо Микола Туменко зробив Адам Мартинюк. Це для нас. Це мертвий архонт. Ну, стародавний зовсім мертвий, бо ні, ну фігурально, в політичному розумінні. Живоходящий політичний труп. А Микола Туменко зробив правильно. І навіть воскрес. Литвин. Тобто, якщо два, то лишається, або Мартиньок з президентом. Чотири варіанти боєзло. Або Мартиньок, тоді Вето. останній бастіон. Ну, Технічна функція у, голови, у спікера. У голови, технічна Він мусить підписати. Один із трьох мусить підписати. Вибрати слідучого? неможливо. Вето, то не дозволяю, забороняю. Він, від, він виступав в венеру і казав, що він віддав на експертизу. Не віримо тимчасово. Не віримо. Не віримо. Де ті експерти? А віддай це на Конституційну асамблею за участю всіх президентів. Ну добре, не будемо даватися в деталі, я ще домолодшував за вашою рекомендацією. В деталі істина. Давайте, може, відійдемо. Про щоб що вона грала мені вас рекомендували, як будемо казати, потенційного голодуючого. А чому потенційно? Ну, сказали, що е найбільш повно на запитання, чому я голодую, можете відповісти ви а, ну в принципі я почав голодувати ще вчора, тому так. Могло, так. То ви а, ще не дуже голодний, я так зрозумів. Ну так, ну є люди, які тільки сьогодні почали. Кінцева ць. мета, якщо можна, коротко. Дуже коротко. Кінцева мета так. це не під виз... заява президента України, що буде не підписаний закон про мови. Ви вірите в це, що ви доб'єтеся? Це цілком реально. Тобто, якщо він в принципі надумає, навіть якщо це було якась провокація з метою якоїсь політичних дивідендів, то в принципі це може бути. Тобто він скаже, от люди реально вийшли, але люди. Мають вийти. Якщо вийде, наприклад, зараз Одеса виходить, наскільки я знаю, Львів, деякі області. Ну, франки щось не дуже виходить. Це зараз, просто ще нічого не транслюємо. Так, Вчора ага. було 150 людей тут. Ага. Протягом двох годин всі надивились ролик. І буквально 30 секунд звернення до е, м, користувачів ага. е, Фейсбуку і е, інших інтернет-сторінок. Особисто що маєте бажання з чим звернутися. Я хочу звернутися, щоб окрім лайкання ще виходили сюди і підтримували молодь а також виступали за ті інтереси і за свої права, які дана влада хоче якимось чином зменшити і. Можливо, у вас на рахунок лайкання, можливо, у вас є якась своя інтернет-сторінка, в яку могли б люди до вас особисто запитання. якісь? Прошу назвати у Фейсбуці є «Український Дім Івана франківська а також в типовому франківську Фейсбуці і в типовому франківську ВКонтакті в будь-який момент можна писати, спілкуватися. Добре, дякую, дякую.